Уяви, у тебе з'явилося відчуття, що життя не приносить задоволення. Ти задумався про те, щоб змінити його, знайти внутрішній спокій і своє призначення. Ти все правильно зробив, увімкнувши саме в цю мить телевізор. Програма «Ти молодий» думає точно так, як і ти. Тож, поїхали! Усі ми родом з дитинства, там все рідне і привітне завдяки нашим батькам. Скільки років вони ростили і оберігали нас. Варто було б подякувати їм хоча б за це, чи не так? А коли ти востаннє казав своєму занадто суворому татусеві і занадто прискіпливій мамі, що ти їх просто любиш? Своїм я хочу сказати це просто зараз. Я вас люблю. На вашу думку, коли діти дорослішають?
Наверное, когда начинают уже что-то с- брать ответственность на себя какую-то, то есть за свои какие-то действия, то тогда они начинают взрослеть.
Дети взрослеют, ну, сейчас, в наше время, очень рано. Ну, наверное, лет с одиннадцати.
Діти дорослішають, коли від батьків виїжджають з дому.
Чому?
Тому що вони стають самостійними, вони починають вести якесь особисте життя, контролювати свої вчинки, більш за них відповідати.
Коли людина доросла, це не від віку залежить. Це залежить від того, скільки вона пережила і скільки вона бачила. І тому, ну, це для кожного індивідуально.
Після того, як вивчаються і стають незалежними від батьків.
Як можуть самі заробляти собі на життя, не залежати від батьків фінансово.
Думаю, это приходит со временем, когда ребенок сам осознает, как ему дальше жить, что дальше делать, да, ну, к, к своей семье как бы уже приходит. Вот думаю, тогда он и вырастает уже.
Діти дорослішають у той час, коли розуміють, що е, дійсно потрібно цінувати час, коли вони поруч зі своїми батьками.
Можливо, тоді, коли йдуть у своє доросле життя. Ну, я думаю, що після школи.
Это зависит от воспитания, как, как родители будут воспитывать ребенка, как они будут к нему относиться. Но на самом деле дети, наверное, взрослеют в, в обществе и, скорее всего, также на это где-то возраст шестнадцать-восемнадцать.
Коли починають заробляти перші гроші?
Напевно, коли йдуть в школу, мені здається, так. Десь перший клас, тоді вони вже більш стають самостійні, напевно, тоді дорослішають.
Первый этап, когда родители остро чувствуют, что они теряют контроль над ситуацией, это этап, когда ребенок идет в школу.
А, Когда у него появляются секреты, э, ребенок может что-то не договаривать, у него появляется свой внутренний мир, которым он не хочет делиться со взрослыми или не так охотно делится. Потом, безусловно, это подростковый возраст, это кризис подростковый. Его цель вообще этого этапа в том, чтобы ребенок из него вышел взрослым, самостоятельным человеком. Если подростковый кризис пройден успешно, то отношения с родителями, они уже не на высоком эмоциональном накале, они скорее доверительные отношения двух взрослых людей, которые могут договариваться, искать компромисс, находить выходы из каких-то ситуаций.
Як часто ви кажете своїм батькам, що ви їх любите?
Щодня кажу батькам, що я їх люблю. Вони в мене чудові батьки.
Точно не могу ответить на этот вопрос, но я знаю, что не часто так, как бы хотелось.
Нет.
А чому так?
Как-то так получается.
Стараюсь чаще. Все-таки родители, их надо ценить, пока они живы.
Да. Я не.
А чому?
Я не знаю. Ну, всегда ты, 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 ты даже если кажешь, что ты там любишь или подкрепляешь своими поступками, мне все равно кажется, что люди не всегда це могут в полной мере ощутить, да?
Нет, то, что люблю, наверное, не часто, но в плане общения общаюсь очень часто.
Надіюсь, що так, хоч батьки в мене й далеко, зараз за двісті п'ятдесят кілометрів, але я стараюсь завжди подзвонити, сказати їм теплі слова і висловити свою подяку.
Так, звичайно, я дуже поважаю, люблю своїх батьків, так як е, я е, розумію повністю всім своїм серцем, що я маю долг перед ними, так як вони мене виростили.
В принципі, розумію, що потрібно, але е, буває, всяке буває.
Так склалося, що діти не зовсім розуміють батьків.
Я живу не з батьками і дуже за ними сумую. І коли ми поруч, то я дійсно е, ділюся з ними всіми моментами, які у мене в житті.
Ми завжди дорослішаємо і не розуміємо м, батьків, поки ми діти. Ми не розуміємо їхніх думок, але завжди потрібно мати повагу на батьків.
Батьки — це для мене все.
Не вистачає часу на це.
Стісняємося, можна сказати, мамі, я тебе люблю в очі.
В отношениях детей и родителей на любом этапе возрастном главные родители. И ту модель, которую родители привносят в отношении с ребенком, ребенок потом с возрастом начинает играть и проигрывать в отношении родителей. Если они готовы прислушиваться к его желаниям, если они готовы ему посочувствовать и поддержать, есть большая вероятность того, что ребенок, который станет взрослым, точно так же будет относиться и к родителям в будущем.
Алло, мам.
Да, да, что сейчас?
Я тебя люблю.
А что случилось? Что ты меня любишь? Что случилось? Ничего, ничего не случилось, ты меня не пугай.
Нет, мам, я тебя просто люблю. <laughs> Это социальный эксперимент, и мне сказали позвонить родителям, потому что я не часто им это говорю, и сказать на громкоговоритель.
А, слава богу, хоть люди сказали, чтобы вы говорили мамам и папам, что вы их любите. Спасибо, дочка.
Пап, привет.
Я тебе дуже люблю, я за тобою скучила.
Що-що?
Дуже тебе люблю.
І я тебе.
Алло, привет, бабушка.
Да, привет. Здравствуй.
Я тебя люблю, як дела?
<laughs> Мой дорогой.
Алло, папуль, привет. А, ну что, мам, раз, два, раз, два, три. Папуль, я тебя люблю.
Мы тебя любим. Алло, мам, <laughs> привет, я тебя люблю.
Алло, мамуль, я тебе звоню сказать, что я тебя очень-очень сильно люблю и очень по тебе скучаю.
Приехали. Я рада, я тоже тебя очень сильно люблю.
Мамунь, я тебе люблю дуже-дуже.
Просто решила позвонить и сказать, как сильно я тебя люблю.
Боже, что, Лен, что-то случилось?
Нет, мам, все, все хорошо.
Лена, ты меня ж так не пугай.
Мама, я тебя люблю. Очень-очень.
А что случилось?
<laughs> Ничего, все хорошо.
Привіт, папулечка.
Привет, привет.
Я тебе дуже сильно люблю. Сьогодні побачимося.
Да, хорошо тут.
Привет, мам. Хотел сказать, что я тебя люблю.
Я тебе сильно-сильно люблю.
Так, сильно любиш, значить погано здала модуль.
<laughs> Ні, хорошо, мам, здала. Все, я тобі перетелефоную.
Алло, мам, привіт. Привіт. Я тобі не казав, що я тебе люблю, я тобі кажу, що я тебе люблю. Дуже сильно.
Я ж теж тебе сильно люблю.
Алло, мама, привіт. Я тебе люблю. Ти мене чуєш?
І я тебе люблю. А що?
Нічого, все добре.
Зараз?
Зараз.
О, це дуже інтимно. Я це хочу сказати наодинці, бо мені буде незручно, там телевізійна камера і все таке.
То, что ребенок слышит в семье, он и говорит сам. Если в семье звучат, э, звучит поддержка, слова благодарности, вежливые слова, если члены семьи говорят друг другу «я тебя люблю», «как здорово ты сделал», «мне приятно, что ты рядом», то тогда такая форма общения становится и для ребенка нормальной и закономерной. Если же этого в семье не звучит, то тогда трудно ожидать от ребенка, что вдруг он э, начнет говорить эти слова сам.
Я для своей мамы буду всегда ребенком, незащищенным и глупым. Точно так же мой сын будет.
Ой, вони дуже швидко дорослішають, не успієш оглянуться, вони вже такі взрослые.
Скажіть, будь ласка, як часто вони проявляють свою любов до вас?
Ну, коли гроші потрібні, взагалі-то.
Кожен день. А як же інакше?
Завжди, коли зустрічаються зі мною.
Не дуже.
А чому?
Не знаю. Це їх вибір.
Дуже часто, кожного дня.
Кожен день, бо я говорю своїй дитині, що я її люблю кожен день, що вона в мене найкраща. І дитина відповідає мені взаємністю.
А в чому проявляється ще їхня любов?
М, В повазі, в першу чергу. Адже якщо любиш, то поважаєш. В повазі до мене, до батька, в бажанні допомогти. Це в першу чергу. Ну і в поцілуночках.
Родитель на разных возрастных этапах ребенка играет разную роль. Если мы говорим про совсем маленького ребенка до года, то, конечно, это состояние полной зависимости. И весь этап взросления – это этап, когда ребенок становится все более самостоятельным и все более взрослым.
Ну, як ти і любив дитину з самого народження, так ти і любиш. Зараз моїй дитині вже дев'ятнадцять років. Я його люблю і переживаю так само, як за маленького, так і за дорослого.
Вона змінюється, це прекрасно. В неї з'являється свій характер, але ж обов'язково любиш дитину. Навіщо її народжували і навіщо її так довго чекав і взагалі. Це моя плоть і кров.
Розділяти періоди любові до дітей в залежності від їхнього віку, я думаю, що ні. Батьки завжди люблять своїх дітей, які б вони в віці, якому не були.
Тоді то були прості турботи, а зараз вони більш, ну, глибокі, мабуть.
Так, відрізняється, вона <laughs> значно зросла.
А яка різниця, доросла чи мала? Дитина завжди буде для тебе дитиною.
Так само, як і за нас батьки переживають в будь-якому віці, в сорок років, в двадцять, в десять.
Цель в том, чтобы дети выросли и от родителей отделились. То есть это фактически путь свержения родителей с пьедестала, так вот говорят в детской психологии, и это правда.
А що ви відчуваєте, коли вони до вас проявляють таку увагу і любов?
Щастя.
Ну, дуже такі добрі почуття, ради яких треба і, я вважаю, ну, це так повинно бути.
Дуже, надзвичайно хочеться, щоб мене дуже кохали, любили мої, поважали мої діти.
Обязательно, в первую очередь. У нас, у нас это всегда. Мама, я тебя люблю, дочка, я тебя люблю. То есть это обязательно. Сейчас, сейчас настолько в мире все жестоко, поэтому обязательно надо говорить, я считаю.
От і настала твоя черга нагадати батькам про свою любов. Не вагайся, телефонуй, адже їм важливо почути саме твій голос. Полтавський край надзвичайно багатий. Я маю на увазі, що рослинне та тваринне різноманіття на Полтавщині вражає. Полтавські неспокійні юні натуралісти втамовували спрагу до наукових відкриттів у екологічній експедиції. Як це було? Дивись далі.
Учні очно-заочної біологічної школи вирушили у чергову експедицію, щоб дослідити флору і фауну рідної Полтавської області. Вже традиційно Бутова гора влітку гостинно приймає юних науковців протягом двадцяти напружених днів. Тобі цікаво, чому саме Бутова гора?
Тому що тут жив і працював відомий вчений Володимир Іванович Вернадський. Це було в тисяча дев'ятсот тринадцятому році. Тут була його усадьба, дача. Саме тут він створив вчення про біосферу і ноосферу.
Це природно-заповідний об'єкт, як би там не було, але тут сконцентровано біорізноманіття і типове, і рідкісне, те, що ми в інших місцях можемо вже, на жаль, не побачити.
Тут сприятлива земля. І крім того, тут біорізноманіття, тобто тваринного і рослинного світу, достатньо в цей період року для того, щоб ті теоретичні знання, які діти одержали під час навчання, зараз закріпити на практиці.
Це місце надає можливість нам відпрацювати, наприклад, біотопи степових ділянок, лучних ділянок, водойм різних типів, боліт, безумовно, широколистяного лісу.
Науковці Полтавського національного педагогічного університету, Полтавської державної аграрної академії, Інституту зоології та Київського національного університету імені Тараса Шевченка поділилися цікавими та корисними знаннями із полтавськими юними натуралістами у таких природничих науках.
Орнітологія – один із напрямків, іхтіологія, тобто риби другий. Досліджують також комах, ентомологія, ботаніка, екологія, антропогенний вплив, гідрологія.
От така навчальна практика в наметових містечках, в природі, де дійсно діти можуть зрозуміти, як почувається природа в природних умовах.
Щодня кожна дитина має змогу разом з природою бути в гармонії з природою і не просто з підручника узнать і якось вплинуть на ті процеси, які проходять, а просто в гармонії з природою прокидатися, лягати спати тут уже ж на природі.
Ми працюємо з ними не просто через заучування, скажімо так, об'єктів і явищ, а через взаємозв'язок, щоб вони зрозуміли логічний зв'язок. Якщо ти зробиш ось так, що буде з рослиною, потім цієї рослини не буде, як буде важко тварині, яка харчується цією рослиною чи ховається за допомогою неї, і так далі.
Вони відвідують гуртки, вони пишуть наукові роботи, вони є учасниками Малої академії наук. А тут вони просто вже на практиці, це практика, експедиція – це практика. І на практиці вони вже відпрацьовують ті навики, які теоретично отримали протягом навчального року.
Крім наукової роботи, щоденних екологічних екскурсій, школярі мали час на розваги, ігри, своєрідні концерти та...
Спілкування один з одним, спілкування з природою, спілкування із середовищем, бо кожна людина вийшла з природи і вона повинна жити в гармонії з цією природою.
А екологічна експедиція – це один із таких різновидів літнього оздоровлення учнів, де і оздоровлення, і наукова діяльність.
Заняття були надзвичайно цікаві, ми навчилися багато чому новому, відправлялися в туристичні напрямки, у певні походи по дослідженню представників пернатих.
Розроблений маршрут екскурсії в природі, по ходу якого є зупинки, на яких ми зупиняємося, і розповідаємо учням про ті об'єкти явища, які зустрічаються на маршруті.
Ми брали пробу води, наприклад, в річці, щоб визначити її склад, зробити реакцію на катіони, які присутні в цій воді. І, звісно, це все дуже цікаво і захоплююче.
Вивчив певні назви латині, наприклад, сорока сіра, піка-піка. <laughs> Коротко.
Протягом цієї експедиції діти мають можливість оздоровитись, пройти наукову практику у спілкуванні з природою, тому що це просто обдаровані діти.
Я дуже довго сумнівалася, їхати чи ні, адже я зовсім не звикла до такого життя, але я дуже задоволена, я вражена і приїду в наступному році в будь-якому випадку.
Я в своєму житті ні разу не жив в палатці, і це для мене було дещо цікаве, дещо надзвичайно нове.
Ти в своїй валізі можеш знайти невеличкого павучка, якого потрібно обережно виселити звідти, і ну, комарі.
Тут багато друзів, пізнавальний колектив, який завжди підтримає, допоможе. Можна добре повеселитися, пограти в волейбола, багато спортивно-розважальних ігор.
Справжній еколог, в нього як кодекс такий є, що він не, не повинен смітити, він повинен людей просвічувати в тому, що екологія це, це дуже на, на даний момент дуже важлива дисципліна.
Ось вони, сміливці, які люблять природу і вчаться жити за її законами у її середовищі. Спробуй і ти щось нове, адже ти молодий. З чого складається Україна? Для школяра – із контурної карти, із атласу, для студента – із економії та соціології, для зрілих людей – із низки критичних зауважень та неспокійних реальностей. А в чиєму серці вона складається із суцільного серця? Хотілося б, щоб у твоєму, адже воно молоде. У єдності наша сила. Під таким гаслом пройшов патріотичний благодійний квест «Ми Україна». Він об'єднав навколо себе і воїнів АТО, і переселенців, і небайдужих полтавців.
Квест «Ми Україна», щоб зібрати різних людей, різним по По політичним партіям, але вони в нас він без політики, соціальні прошарки різні. Це і біженці, це і ті, що воювали, наші хлопці. І просто люди, щоб вони вийшли, грали. І під час гри ми розуміємо, що ми всі одинакові, що в нас одне єдине об'єднує, що ми хочемо жити в країні, але щоб ця країна була мирна.
Всі об'єдналися в незалежності від вікової категорії. У нас в команді були і по шістдесят років люди. Тому, ну, це класно, коли всі забувають про всі діла і йдуть працювати, навіть не зважаючи на цей ливень, який перед цим пройшов.
І вони єднають в чомусь, тому що люди з різних сфер життя, з побуту, ну там, воєнні, просто активісти, ще хтось, всі об'єднуються, всі вже перезнайомились, дуже багато нових знайомих здесь. Просто шикарні відчуття.
Ініціаторами цього благодійного патріотичного проекту стали учасники АТО та волонтери. На полтавців чекали розважальна програма, майстер-класи з виготовлення голубів миру та плетіння сіток для військових, в той час як команди проходили захоплюючі завдання квесту.
Завдання на знання Полтави, знання пам'ятників, знання історії. Ну, якщо перше завдання, я думаю, що всі успішно пройшло, тому що там було таке завдання – знайти те місце, автор якого писав такі рядки. Мені тринадцятої минало.
Це буде стадіон Ворскла, це буде е, парк Перемоги, це наші полтавські галушки. Тобто всі такі місця, знаєте, знамені, знамениті хоч чимось і в історії дуже значущі. Е, питання будуть по- з історії, але на дуже велику логіку.
Супер завдання, розумієте? Якщо от вся команда грає як одне звено, то ти випробовуєш сам себе. Тобто ти сам не, не комусь хочеш щось доказати. Ти сам собі кажеш, так, я пробіжу, я зможу. Якщо не зможу, значить я сопляк. Я зміг. Тобто пробігли ми від А до Я, від точки до точки.
Участь у заході взяли шість команд. Легіон Свободи і шістнадцятий представляли бійці АТО. Слідопит – переселенці з Криму та Донбасу, а група депутатів Полтавської міської ради обрала назву «Патріот». Полтавські громадські діячі та спеціалісти з тактичної медицини бігали у командах «Рабінтранати та горці» та «Огонь».
Це хлопці, які в різних батальйонах воювали, які є свободівцями, були і в Пісках, і в Іловайську, і в Широкіному. Зараз е, вирішили не втрачати, знаєте, дух, не втрачати сили, не втрачати оту наснагу і бойову витримку, побігати разом з іншими командами атошників, волонтерів в цьому прекрасному змаганні «Ми Україна». От. Ну і перемогли, бачите.
Команда біженців прийшла з дітками, які не злякалися нічого. І також вже знають нашу Полтаву. Бойова команда такмедів, які їздили на передову готувати наших хлопців розповідає їм про медицину. Ну, а також команди патріотів. Ну і головна наша така фішка в цьому, що вийшла команда депутатів міськради різних партій, але вони об'єдналися і вийшли.
Як вважають самі учасники, фізична підготовка та своєрідна тактика багато значили для перемоги команди у квесті.
Ми коли працювали, бігла група, ми відправляли розвідку. Якщо розвідка нічого не знайшла, ми повернулися і командою біжимо вже інше місце. Тобто, ну от тактику теж потрібно випрацювати. Ну, в нас, може, в атошників вже в голові воно так закладено, що треба е, розумом брати, не тільки силою, а ще й розумом обов'язково. Ну і тому ми прибігли перші.
Надзвичайно класний, великий, обширний по всьому місті.
Весело, важко, але масу емоцій, дуже багато. Дійсно, трошки фізично, мабуть, не дуже ми підготовлені, але ці завдання на логіку були просто, ну, дуже класні, дуже цікаві.
Такі заходи будемо проводити дуже часто, щоб підіймати от саме патріотизм і саме обізнаність молоді. Бо це є важливим питанням для майбутньої нашої нації.
А метою благодійного квесту є зібрання коштів на відремонтування ось таких от автомобілей для наших хлопців у зоні АТО. На передовій автомобілі – це перша необхідність, тому полтавська громада часто своїми силами ремонтує транспорт для наших воїнів. Усі зібрані кошти пішли на відновлення понівеченого позашляховика, а вже відновлений радянський УАЗик буде допомагати нашим солдатам на сході країни.
Сегодня мы приехали на УАЗики, вот отремонтировали, и ходовую перебрали, и коробку, и раздатку, и сегодня передадим хлопцам в АТО, чтобы служил нашим боевикам.
Бо автомобілі – це головне, вони їх захищають, вони вивозять поранених, привозять боєприпаси, їжу, медикаменти.
Некоторые сложности были по запчастям, вот, потому что и не достанешь, а еще и дуже дорогие на них. Вот, может, импортную машину было бы дешевле отремонтировать, но то решили, сделали, все, теперь передаем.
Дякуємо за цей автомобіль, бо насправді зараз дійсно немає на чому передвигатися на, на передовій.
Для атошників важливо, щоб про них е, згадували, що там люди, там сітку одну сплетуть триста чоловік, хай, але кожен долучиться. Вони будуть в голові розуміти, що вони не зря там стоять.
Коли воювали, було дуже приємно, коли нам з Полтави присилали маскувальні сітки.
Да, да, да.
Ми йдемо на нову пошту, не, на, не машиною, спеціально пішком, з такими мішками, баулами тягнемо їх, але, але з посмішкою, з таким з теплом в душі.
Я вже дуже велику кількість отаких лялечок зробила. Якщо кудись відправляємо на фронт черговий якийсь багаж, хлопці запитують, скільки їх там буде. п'ятнадцять? Все, я йду, п'ятнадцять парочок роблю для них. І кажуть волонтери, що вони дуже Гарно реагують на ці ляльки. І мені це, звичайно, душу гріє. Так що це не даремно. Наскільки це можливо, такий посильний вклад робить кожен, навіть діти, виряжаючи тих самих ангелочків.
Це дух хлопців отам, от вони будуть знати, що Полтава з ними разом. Отут такі моменти, не фізичні, моральні.
Навіть дощ не завадив учасникам квесту успішно дістатися фінішу. По завершенню свята всіх охочих пригостили козацькою кашею. Сьогодні разом з учасниками заходу ми вкотре переконалися, що заради світлої мети ми можемо подолати усе. Разом ми сила! Уяви, у тебе зникло відчуття, що життя не приносить задоволення. Ти знаєш, як його змінити, знайти внутрішній спокій і своє призначення. Ти все правильно зробив, увімкнувши саме в цій миті телевізор. Програма «Ти молодий» думає точно так, як і ти. Адже вона, як і ти, хоче лише на позитив змінити світ навколо тебе. Адже ти молодий.